Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Рівно 10 днів залишається до відкриття 26 липня у столиці Франції, Парижі, 33-х літніх Олімпійських ігор, які триватимуть до 11 серпня і пройдуть у 16 інших містах всієї європейської частини країни, а також на Таїті, острові у складі французької заморської країни та заморського колективу французької Полінезії, де відбудуться змагання з серфінгу. А 14 липня, у день національного свята Франції взяття Бастилії, до Парижу прибув олімпійський вогонь. У святковому шоу взяли участь понад 540 факелоносців, де одним з перших був Тьєррі Анрі, тренер олімпійської збірної Франції з футболу. Вогонь принесли з Єлисейських полів за маршрутом Пантеон, Нотр-Дам-де-Парі, Бастилія та Лувр. Святкування завершилося на площі Республіки увечері концертом. Згодом олімпійський вогонь вирушить у тур по Франції та повернеться до Парижу 26 липня на церемонію відкриття Олімпіади 2024. Чемпіонат Європи з футболу 2024 року став рекордним з абсолютної відвідуваності. На 51-му матчі турніру на трибунах 10 футбольних арен Німеччини побувало 2 мільйони 681 тисяча 296 уболівальників. Колишнє досягнення встановлене на чемпіонаті Європи 2016 у Франції. Нинішній турнір перевершив на понад 253 тисячі осіб. За середньою ж відвідуваністю, яка склала 52 тисячі 574, чемпіонат Європи 2024 року поступився тільки чемпіонату Європи 88 року минулого століття понад 62 тисячі, що проходив також у Німеччині. Найбільша середня відвідуваність на Євро 2024 виявилася у Польщі понад 59 тисяч уболівальників, Сербії 58 тисяч і Нідерландів 58 тисяч 507. Найменше 44 тисячі ходили на Чехію, 45 на Словаччину і 47 на Бельгію. Україна у рейтингу глядачів розмістилася якраз посередині на 12-й позиції. На поєдинки за її участі приходили у середньому понад 53 тисячі уболівальників. Натомість голкіпер нашої національної команди Андрій Лунін отримав найнижчу оцінку 3,8 бали за результатами турніру, що його оприлюднив статистичний портал 4Scored. Він пропустив 3 м'ячі у матчі з Румунією, поразка 0-3 компанії йому у десятці. Невдах склали співвітчизники, партнери по команді Юхим Конопля з оцінкою 5,32 бали і Віктор Циганков 5,72, які також зіграли тільки з румунами. Найвищі середні бали за підсумками Євро отримали поляк Лукаш Скорупський 7,77, грузин Георгій Мамардашвілі 7,76 та іспанець Дані Ольмо.
Після Євро 2024 змінився лідер оновленого рейтингу головних претендентів на золотий м'яч 2024, що його оприлюднив авторитетний портал «Гол». Його очолив і вважається головним претендентом на перемогу найкращий гравець чемпіонату Європи, іспанець хавбек англійського Манчестер Сіті Родрі. Друге місце у бразильця Вінісіуса Жуніора з мадридського Реалу, третій його одноклубник англієць Джуд Беллінгем. У топ-5 увірвалися іспанець Дані Карвахаль з Реалу та аргентинець Лаутаро Мартінес з італійського Інтера, який забив переможний гол у фіналі Копа Америка. Ерлінг Холланд з Манчестер Сіті знаходиться лише на 13-му місці, а француз Кіліан Мбаппе – 7-й. Аргентинець Ліонел Мессі з Інтер Майамі – 16-й, а для португальця Кріштіану Роналду з клубу Аль-Наср місця у переліку не знайшлося. Вундеркінд Барселони та збірної Іспанії Ламін Ямал розмістився на 12-му місці. Чотириразовий чемпіон Європи з футболу збірна Іспанії отримала максимальну суму призових за участь у турнірі 28 мільйонів 250 тисяч євро. Вигравши усі матчі, Англія заробила на 4 менше 24 мільйони 250 тисяч. Україна – 10 мільйонів 750 тисяч. Зазначимо, що кожна з 24 команд, які вийшли до фіналу Євро 2024, гарантовано отримали по 9 мільйонів 250 тисяч євро. Ще по 1 мільйону УЄФА платила за перемогу на груповій стадії, 0,5 за нічию, 1,5 мільйона євро за вихід до 1/8, 2,5 мільйона за вихід у чвертьфінал, за півфінал, ще 4 мільйони за вихід у фінал 5, а за перемогу на турнірі 8 мільйонів. Гарет Саутгейт залишив посаду головного тренера національної збірної Англії. Він очолював команду протягом майже 8 років, протягом яких провів з нею 102 матчі, 64 перемоги, 20 нічиїх та 18 поразок. Двічі виходив у фінал Євро 2021 і 2024 років і одного разу зіграв у півфіналі чемпіонату світу 2018 року. Виграти хоча б один трофей не вдалося. За інформацією, його місце можуть зайняти потенційні кандидати головний тренер Ньюкасла Едді Хау та колишні коучі лондонського Челсі Грем Поттер і Томас Тухель. Згадується також прізвище ще одного екс-наставника Челсі Маурісіо Почеттіно, керманича молодіжної збірної Англії Лі Карслі та легендарних півзахисників Френка Лемпарда і Стівена Джерарда. Чоловіча команда Дніпровського «Прометея» другий рік поспіль візьме старт у Лізі чемпіонів з волейболу. Вона розпочне змагання з попереднього раунду кваліфікації, де зіграє з Омонією з Кіпром та ЕКП Пілсом. Матчі пройдуть 10-12 вересня. Епіцентр Подоляни, Житичі Полісся та Решетилівка виступлять у Кубку виклику. Спортивний клуб «Дніпро-1» на вихід. Клуби Української прем'єр-ліги з футболу 11 голосами з 14 проголосували за виключення дніпровців зі складу учасників дивізіону. Втім, подібне рішення ще не є остаточним, його має затвердити Українська асоціація футболу, у яку, як відомо, Українська прем'єр-ліга делегує права на проведення національного чемпіонату у вищому дивізіоні.
Вілена Бевз з Кривого Рогу у складі команди з Ольгою Лепською та Юлією Ісаченко стали бронзовими призерами у стрільбі з пістолета з 10 метрів міжнародного юнацького турніру Meeting of the Shooting Hopes зі стрільби кульової, який фінішував у місті Плзені, Чехія, і зібрав 361 спортсмена з 18 країн світу. Наші дівчата поступилися суперницям з Польщі та Чехії. Ще дві бронзові медалі Вілена Бевз та Юлія Діденко з Дніпра вибороли у команді разом з Каріною Заїченко у стрільбі з пістолета з відстані 25 метрів. І на закінчення 250 учасників вийшли на старт традиційної літньої атестації з воркауту, яка проводиться у Дніпрі двічі на рік серед дітей, підлітків, юнаків, юніорів, молоді та дорослих чотирьох вікових категорій, наймолодших до 8 років, далі 9, 11, 12, 15 і 16+. Вони складали іспит у трьох розділах заліку: підтягуванні на перекладині та відтисканні на брусах і від підлоги. За іронією долі, менше року тому пані Анастасія разом з донькою Лізою, прогулюючись міським парком, випадково натрапили на хлопців, які виконували елементи ультрасі, а простіше найвищого ступеня складності на поперечині. І подібне яскраве видовище наскільки справило враження на дівчинку, що практично вже наступного дня вона долучилася до занять воркаутом, за 8 місяців тренувань яким вона встигла досягти гарних, навіть високих успіхів.
Насправді воркаут, я думаю, що це спорт для хлопців. І якось ми були гуляли в парку і побачили, як хлопці займаються. І моя дитина захопилася, ми пішли на тренування, було перше пробне. Вона окрилена, захоплені прийшла, і наразі ми з нею буквально за 8 місяців стали чемпіонами воркауту по батам і чемпіонами воркауту серед професіоналів. Вона є топовою спортсменкою і дуже задоволена цим, вона горить, у неї багато планів і вона працює на результат.
На результат серед інших працює і крихітна Евеліна Кушніренко. Дівчина разом з Лізою стали одним із 250 учасників традиційної літньої атестації з воркауту, які проводяться у Дніпрі двічі на рік серед дітей, підлітків, юнаків, юніорів, молоді та дорослих чотирьох вікових категорій, наймолодших до 8 років, далі 9, 11, 12, 15 і 16+. Вони мають скласти іспит у трьох розділах заліку: підтягування на перекладині та відтисканні на брусах і від підлоги, де за кожну вправу нараховується певна кількість балів, після чого і визначаються переможці та призери.
Я зробила 22 підтягування, але я хотіла більше. Ну, що вийшло, то вийшло. І я поки що зробила 39 брусів. І я рада, бо я ще більше не робила.
Як і Евеліна, практично кожен учасник цієї літньої атестації, яка проводилася просто неба у сквері на проспекті Героїв нашого міста, що, до речі, стало черговою промоакцією воркауту та пропаганді популяризації агітації за здоровий спосіб життя, перевершив своє власне попереднє досягнення, встановлене півроку тому у ході зимових іспитів, і, як свідчить статистика, їхні результати відрізняються у кращий бік від літніх, на що існує низка причин.
Взимку результати діти демонструють трішечки вище, тому що влітку все ж таки спека дає і канікули трішечки розслабляють. Тому результати не дуже сильно відрізняються, буквально на 10%, але взимку результати показуються вище. Ми задоволені результатом через те, що діти, коли приходять до тренування, до воркауту, вони середня кількість підтягувань робиться від 3 до 5. За рік тренувань ми виводимо на 17, на 18 повторень, тому це колосальний прогрес. Є учні, котрі виконують і 35 плюс підтягувань, і серед них навіть дівчата. Тому ми задоволені цим прогресом, а для нових учнів це можливість побачити атмосферу. Не тільки спорт, а ще й атмосфера спортивної родини. Спільно з Департаментом гуманітарної політики ми робимо цей захід кожного року, двічі на рік, взимку і влітку. Тому кожен учень, кожен атлет може побачити, наскільки він спрогресував від своїх минулорічних змагань і до якої мети йому треба йти.
Отже, іспити складені, кожен, хто брав в них участь, перегорнув чергову власну сторінку занять і тренувань воркаутом. Проаналізував і визначив для себе, чого вдалося досягти, над чим працювати далі. Втім, незалежності від результатів, двічників і неуспішників у середовищі цього виду субкультури і величезної соціальної платформи, яка об'єднує людей для занять спортом, їхнє прагнення до всебічного розвитку особистості і соціальну енергійність просто не існує. Усі, хто долучилися до подібного руху, вже переможці, причому не обов'язково з грамотами, дипломами і кубками. Головна нагорода – міцне, загартоване здоров'я, приваблива форма тіла, покращення рівня енергії і, звісно, підвищення самооцінки, спілкування у колі з прихильниками і однодумцями, що дарує у підсумку гарний бадьорий настрій, бажання продуктивно жити і працювати. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.